Жичула! Команда збірна НаУКМА на сцені.
Ой-ой-ой, які ви молодці, ви подивіться, вдягнулись по погоді. Ти взагалі красавчик. А ти чого плачеш?
Ну, ця пісня так дерево душу.
Що?
Ну, дерево душу.
Я не розумію.
Ну, береза душу, береза.
А, це в тебе такі каламбурчики. І що, багато ще маєш?
Є ще одна.
Гуляти так гуляти, давай.
А чи знаєте ви, що корейський політичний лідер був названий на честь орудного відмінку?
Що?
Його звали Ким Чен.
Ну ти просто сьогодні в ударі. Як для новачка дуже непогано. Але давай ми тобі покажемо, що таке справжній КВН. Збірна НаУКМА, поїхали! І для початку така ось ситуація. Уявіть собі, хлопець, який живе на дев'яносто восьмому поверсі.
Ма! Ма! Та! Ма, кинь м'яч! Синку, лови!
Слухай, я вже маю йти.
Синку, вже десята вечора, пора додому.
А зараз наступна ситуація. Уявіть собі, далекобійники різних країн світу. Отож, для початку український далекобійник. І наступний далекобійник Ліхтенштейна. Продовжуємо. Грузинський далекобійник. І наостанок корейський далекобійник. А зараз уявіть, така ось банальна ситуація. Драгдилер влаштувався на роботу в сільпо працювати консультантом.
Так, молоко, хліб, пиво, так.
Танцювала риба з раком, риба з раком, петрушка з пастернаком.
Зазвичай трава не розмовляє. Але з моєю травою можливо все.
Мало хто знає, але Джоан Роулінг випустила першу в світі книжку Гаррі Поттера для жителів Кавказу. Називається вона «Гаррі Поттер та принц Монобровка». А зараз наступна мініатюра. Отже, поговоримо про сімейні цінності. Ситуація у сім'ї, в якій тато засинає, коли стає темно.
Кохана, яку смачну вечерю ти мені приготувала. Йди, ну я тебе поцілую.
Вам смішно? Вам оце смішно? Я все життя з ним так живу. Ви не уявляєте, що це таке. Я йому кажу, коханий, подивись, картопля ще є в підвалі. А він, так, кохана, я подивлюся. Та тут ж нічого не ви. А я йому кажу, коханий, скажи, а нам листа хтось надіслав на пошту? Так, звісно, кохана. Ой, а хто це нам листа? А оце вчора постирала йому футболку. Кажу, коханий, дивися, постирала твою футболку. Ти постирала мою футболку? Так, лише понюхай, як вона пахне. А ну давай сюди. Я вже не можу так більше.
Господи, мамо, знаєш, я тепер мало уявляю, як ми при такому батькові на світ народилися.
До речі, до речі.
Та спи, спи, спи. А генеральний спонсор нашої команди – мережа перукарень Гоша Куценко. Мережа перукарень Гоша Куценко. В нас стрижеться Влад Яма. Ви знаєте, друзі, часто китайські підробки виявляються кращими за оригінали. Отож, уявіть собі, магазин, в якому продають дивні айфони.
Чим я можу вам допомогти?
Е, Добрий день. Ви знаєте, вибираю айфончик, хочу щось для себе підібрати.
Ну, як вам така от модель?
А, досить цікаво, що це?
Це iPhone, створений спеціально для циган. Айненефон.
Ой-ой-ой. А чому він такий особливий?
Ну дивіться, перш за все в ньому є функція джі пі ес-навігації для коней.
Ммм. Ну і що ще?
А ще його не треба поповнювати. От зараз перевіримо. Ставимо в кишеню.
Так.
Отак.
І що?
І у вас на рахунку триста гривень.
триста гривнів? Стоп! Зачекайте, а де мій кошельок?
Е, давайте на наступній моделі подивимося.
Ага, добре. Наступна модель. Ну, вона нічим не відрізняється від попередньої.
Це тільки на перший погляд. Це iPhone, створений для ес ер ес ер. От подивіться.
Ну, ви знаєте, ця модель досить застаріла. Ви знаєте, мені ось ця дуже подобається. Зараз я її розблокую.
Е, повільніше, повільніше. Це естонський айфон. Він не встигає за пальцем.
А, зрозуміло, дякую. А що за цікава шкатулка? Що там такого цікавого?
Е, з цим обережно, це секретна розробка.
Що це? Що це?
Це айфон створений спеціально для фанатів української естради.
Можна подивитись?
Але я мушу вас попередити, як тільки він вмикається, він зразу ламається.
Ну, давайте спробуємо.
Ей, ти зламав його, хто платити буде гроші?
А зараз наступна мініатюра. Дивимось, жінка, яка так і не вийшла заміж до тридцяти років, стрибає з парашутом з інструктором.
Ну що, стрибати будемо? Да. Давай, дергай за кільце! Ти будеш дергати за кільце, ми зараз розіб'ємося, і ти так і не вийдеш заміж!
Дівчата, які довго ламаються. Як ви бачите, це загрожує не лише вашому життю, але й життю оточуючих. Давайте всі станемо трішки простішими. З вами була збірна НаУКМА!